Дякую, що ви з нами Залишайтеся на телеканалі Київ, середа, 5 листопада. І сьогодні, ну я буду відверто, я ж не тільки телеведуча, а ще й жінка. Сьогодні один з найулюбленіших блоків для мене, тому що, бачите, трошки в мене вже зміни відбулися щодо стилю. Але сьогодні будемо дійсно займатися дуже приємною справою, тому що одне з найпопулярніших захоплень взагалі останнім часом це розпис по склу, і не тільки а й по дереву, а крилами фарбами. І насправді це не тільки захоплюючий процес, який може зробити життя людини ще цікавіше і класніше, але ще й корисний навик, іди, допомагає прикрасити і квартиру, а також створити справжні сувенірні шедеври за мить всіх. вас майстер-клас. Бачите, навіть вже заговорюють, тому що ну дівчата вони такі дівчата. Дякую, будьте з нами. <му> у нас у студії сьогодні Людмила Павленко, майстер ручного розпису по дереву та склу. 223-0971 Ну Будь ласка, ви телефонуйте з коментарями, з запитаннями, а ми будемо тут. А... Ну, я буду розглядати насправді, а малювати і писати буде Людочка. Людмила, рада вас бачити. Добрий день. Добрий день, дуже приємно, що знов пригласили. Очень а мені приємно, правда. Ну так красиво, що я не можу. Ну, чесно, я вже вділа, я як то та, знаєте, не знаю, як я таке бачу. А я деньгари. Ай! Та. Господиня студії громадської приймальні, <рес> краще так звучить. А сьогодні ви до нас прийшли, але ж теж не з порожніми руками, по-перше. Я буду все показувати, якщо да. не проти, тому що це ж по дереву у нас так. Да, да, Тут да, ж да. ми будемо відвертими. А ви будете що робити сьогодні? Розповім? Буду розрисовувати стеклянну вазу. Я немножко дома її підготовила, але я покажу оставила цвіточок, як я буду рісувати, якими да, красками, та та. Вот. але ж технологія та сама, скло і да. акрилові фарби. Е, <зв> е, <Guerin> Чи... Краски по стеклу і кераміки, вони називаються. Так, все зрозуміла. да, то їх можна запікати 60-70 градусів в духовці mm -hmm. і потім навіть мити, в принципі, довго, ну, временне буде використання. Починайте тоді. Так, да, буду починати. Ну, просто взяли, взяли вазу, правда, а потім... Да, обычная стеклянная ваза, uh mm -hmm. Але не поспішайте, у нас є час, тому у нас так, сьогодні і більше навіть часу, ніж минулого разу. А це, це, я так це... розумію, люстерко з відомої казки. Да. Білосніжка. Хоча я не знаю, я, напевно, за своїм характером більше схожа на королеву. Але, в принципі, таке дзеркало. Все-таки у вас так дуже схоже на Петриківський розпис. Я дивлюся. І минулого разу я це говорила, мені здається, і цього разу. Да, так, це є Петриківський uh -huh. розпис, але, мабуть, йде якийсь відзив від от моєї душі, вже яке-то моє авторство. Uh -huh. вот. То есть я більше додаю більш ярких красок. Ну, так, вони вас різнокольорові, я дивлюся, так? Стараюся такою, uh -huh. може возможно, современный какой-то колорит придать своим изделиям. И вообще я стараюсь, ну не то, что стараюсь, я всегда по жизни, сколько я рисую, я никогда ни у кого, то есть... Як кажуть, плагіатом не займаюся. Людочка, И... я хочу у вас запитати, дивіться, отут же ж червоне все, отут фіолетовий колір. Це ж спочатку ви покрили? Так, це зробила фон, угу. затонувала, підождала, угу. поки воно висохне. Угу. Вот. А потім И вже йде да, рисунок. Угу. Ну Давайте хоч щось будемо показувати ближче. Ось така є шкатулочка, так? Та? Дуже красиво зробили. Ось так, я думаю, буде видно. О! Такий будиночок. Так, Довго розмальовували це, Е, В принципі, якщо взятися, можна за день розрізати. За один день? Да. Угу. Так. Вот. А ну, це прикраса в нас, так? Да, мої, uh -huh. Я б сказала, що це мої експерименти. Гарні у вас експерименти? Ну, красиво пишете. Ви ж я не пам'ятаю, минулого разу я вас запитувала, ви вміли малювати до того? А, в принципі, в дитинстві я ходила просто, знаєте, як на кружки здають мами угу. своїх дітей. Виходили, вот. І потім да, мене пригласили просто на Петриковську розпись. А, преподаватель, uh -huh. да, и я там буквально полгода походила, а потом ну так сложилось в жизни, что я в принципе только дома рисовала, uh -huh. вот а специального образования нет, у меня есть выше, но немножко не в том направлении. Ну ничего, это, крузуме что, это справа вашего жития все-таки вот. правда? Ну, наверное, да. Вы знаете, чем, наверное, старше или чем дальше в жизни, то ты понимаешь. Ну вот я для себя как бы поняла, что я должна что-то делать для людей, то есть их чем-то радовать. Uh -huh. Ну вот, например, да, своими изделиями. Не то, что мое какое-то присутствие, uh -huh. вот, а больше что-то вот какую-то пользу. Такие да, уже было... новоричные бу майже. Да, это я уже готовлюсь к выставке, да? к выставке международной в Берлине. Ой, класс, молодые, эти и то есть. такі вже слухайте, з такими якимось. Да, там ще сюрприз є внутрі. Такий раз у нас думала, уже там... таке новогоднє настроєння. А, настроение. я думала, там хтось, знаєте, як вистрибне звідти. Я зрозуміла, тут кульки. Це, да, як новогодні ігрушки. Е, е, І всі українські, есть, я вас зашу вас обожнюю. Скрип... Дивіться, тут калина. Так, да, ну, ми ж э, любимо свою Україну, поэтому... Правильно. Надо її прославлять, чем красиво. Чим розмалювала вже... кульки, клас. Я бачу, що ви реально любите яскраві кольори, так? Да? Якось... Ну да, хочете. Червоний, хочеться... цей, як красиво червоний. ось цей. У нас в жизни бывают теж моменты темні, красиві. поэтому в жизни хочеться, щоб було більше радужних красок. Дуже красиво. Вот, щоб не только себя да, радовать, когда ти рисуєш, угу. но и людей, которые будуть на это смотреть. Слухайте, Ого. ви все повезете, так? Да? Да, ну, я вірю, я навіть не а, можу ви... уявити, що у вас там вдома. Там, напевно, взагалі дуже багато всього. Так, да, хочу повести, показати, себе показати, других. Я як в тому цьому, знаєте, розібрала, чомусь воно не закривається. Ну, така ми закриємо Ні, майстер вже. Нічого. нічого страшного. А о, о. закрилося? Це да, таке, мабуть, волшебне. Uh -huh. Перед Новым годом. Так, слушайте, ну, было так цікаво было. Дайте uh -huh. мне, будь ласка, я хочу поближе. Uh -huh. Вы сейчас думаєте, я не смогу дотянуться. Uh -huh. Это, Это для, для дома. Как? Такое тоже мои эксперименты. То есть там, например, поставить чашечку горячую или uh -huh. стаканчик соком. То есть такие подставочки. Uh -huh. Боже, какие все красивенькие, искравенькие. Какие-то косковые. Еще класс. кто слушает сейчас, то есть перед тем, как рисовать угу. стеклянную вазу, ее надо обезжирить. Я обычно это либо шампунькой ее мою в теплой воде, потом либо даю так высохнуть, либо... А если этого не сделать? Не будет фарба лягать, как э, Да, она будет и скользить, и просто может потом, даже если я в духовке пропеку ее для долговременного использования, то она может как бы потом... со временем Вот. То есть, слез. Э... Да, но ну, эти чуть-чуть получились тяжеловатые, ага, потому чому? что в диаметре они больше. Угу. И здесь а натуральные камни. Да? Там родонит, кошачий глаз. Ось тут, да? Да, это натуральные камни. Угу. То есть, это не вот это, если угу. знаете, бижутерия, угу. которая в Монпансе продается. Там, ну, бусинки, чи десь, так, Да. А, то мы выново шкувагаем. Да, вы да? а, да. а, красиво говорили. Но есть сережки и легче, и потому что они в диаметре меньше или меньше mm -hmm. бусинки. То есть... Та дуже мої які-то експерименти. Всі питаєш бути ваші експерименти. Ви мені всі вашими експериментами? Ну класні експерименти, але дивишся і думаєш, Боже, чому ж ти не вмієш малювати взагалі олівця тримати в руках? Я про себе зараз. Ви знаєте, але... кожен, я думаю, у людина є свій якийсь талант. Зрозуміло, поэтому... це правда. О, та... Але коли так дивишся, я розумію. Я що… Я теж вам дуже восхищаюся, чого в мене, наприклад, немає. Дякую. примірні? Поэтому... Дівчата поговорили. Ви як так? Слухайте, а в нас я так дивлюся, ми вже багато чого ви там зробили, так? Да, это я вот пытаюсь тоже <сиренево>, <сиренево> А Пензлики такая... у вас я бачу, так? Такие виндувгенькие. <сиренево> да, это называется, если так брать <сиренево> по терминологии лайнер. Mm -hmm. То есть им mm -hmm. очень легко делать линии, то есть, так как тебе вот, надо, с толщиной, потом оно уменьшается, сужается, скажем так. Вот, есть у меня еще кисточка. из кошачьей шерсти, вот такая вот. Покажите. Я ее, э, в основном, О, это, это, это все... Э, это что, натурально? Э, да, э -э -э -э. это с моей домашней кошки. Э -э -э -э. Вот. Ну, она что, нормально бегает? Конечно. Я жаркую, ну, это кисточки я... вот если mm -hmm. признаться честно, то ей уже, наверное, лет 15. И я ей не изменяю. Вот все рисунки, которые, это основ... в основном, Слушайте. это... Майже сын, да? Да, да. Вот такий, свою. Да, есть такое. <laughs> Знаете, она даже где-то, может, и прибавляет какую-то фантазию тоже. Ну, домашние животные, да. Вы саманька це зробили, взагалі, помнишь, да, это... палочку накрутила, слухайте. Да, ну так как меня когда-то в детстве научили. Угу. Вот. То есть, ну, теперь ее можно самому делать в принципе, если рассказать, то в принципе, ничего сложного нет. Орнамент а, дивіться, суттєво відрізняється від того, як по дереву пишеш від, від скла чи не дуже? Є різниця, тому що по дереву, наприклад, використовується акриловий або гуаш uh -huh. краска по стеклу для стекла і кераміки. Дело в тому, що для стекла і кераміки вона важка краска для кисточок, особливо для цієї, яка з кошачої шерсті. Вот. Може не зовсім, наприклад, вони йдуть выделены, виділені, вот ніж по дереву. Mm -hmm. вот. ну, все одно теж пробую, і вроді як виходить. Дуже красиво Ну, а -а -а. правда, ну, дивися і по-перше, ви дуже охайно все робите. Дуже так. Спасибо. А Тут же ж глядачі ще не бачать, а ви якось навіть всередині намагаєтеся по інші кольори зробити. Так, ну да, как-то вот пытаюсь находить сочетание, чтобы они не резали глаз, скажем угу. так. Если ну, они необычные. Угу. Вот. Ну, чтобы что-то такое, знаете, интересное было. Даже бывает, я когда сажусь, я еще не знаю, даже какого цвета может быть изделие. Угу. Вот. Бывает такие так. Что не Это постоянно. Это постоянно. То есть, когда я уже беру краски, кисточку, уже ну, начинается вырисовываться и рисунок, и вот в какой, например, мне изделие, да, какую добавить краску или с какими цветами мне вот брать их 2 2 3 вы краски. нагадайте будь ласка, после того я как расписала тряпкуш я кушала на пятсоху да може, э, краска постоило? это в принципе высыхает угу. ну желательно чтобы сутки постояла но угу. я обычно могу часика 3 подождать угу. вот и потом в духовку 60 70 О, градусов це треба заметить, это так. очень важно да чтобы э, оно как бы сжалась эта краска и потом можно будет эту вазу мыть даже э, желательно конечно без вот этих абразивных порошков и без тряпочек вот на железной основе, а так руками шампунькой спокойной. Я Моби. маме подарила когда-то вазу тоже, но я еще там добавляла камни, было драгоценное аметист, горный хрусталь можно это так инс... как бы <laughs> более украсить. Вот и уже этой вазе наверное года четыре. Ми От, і і, все робимо. І, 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 да, і користується, і не просто стоїть, а ще й використовує. Так, її можна просто так поставити, без квітів. Ну, якщо, наприклад, прийшли гості, або подарували квіти поставити, теж буде дуже Клас. красиво. А в нас йде дзвонівач. Ви в ефірі. Доброго, Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я не почула, я пізно включила, але мені дуже цікаво. в мене дитина малює. Якими красками малює дівчина? Смотрите по стеклу краски это называются краски по стеклу и керамике. Тобто так они называются. Ну так і в продажу є, просто написано. Да, да? Да, ну, все да, це зрозуміло. Да. А по дереву це по дереву можна гуаш або акрилов. Это вже кто як привыкнет или кому какая краска підійде вот, по її качеству, когда она ложится. Єдине, щоб ви нас почули ще зараз, Людочка раз нагадає, що треба воно висохне і так, але треба щось ще зробити. Нагадайте перед цим надо обязательно стеклянну поверхності помити. Вот хорошо обіжери і ви mm -hmm. э, то есть, просушить, либо вытереть тряпочкой э, натуральной. Вот. И затем уже начинать рисовать после того, как э, нариса, нарисовали рисунок, вы должны э, как бы оставить на, либо на сутки, либо на 3 часа Вот, оно еще подсохнет. И потом в духовку 60-70 градусов ставить на полчасика. А склоны не лусны? Нет, я уже пробовала. Я что-то не знаю. Поэтому и да, да. на бокалах, так же самое, и на вазах. Тобто вот. Без проблем, Да, потом не сразу, желательно не сразу вытаскивать вазу из духовки. Угу. Вот, она немножко остынет. Дерево можна... так само ставимо в нет, духовку? Нет, Це не нет, треба? Нет, а, дерево син. я вскрываю отдельным лаком. Це, ще, от я чому да, Це ще ж лак зверху, да, правда? Да. лак uh -huh. тоже по дереву используется uh -huh. вскрываю несколько раз э, тоже зависит от э, какая порода дерева uh -huh. то есть если это ольха вот как сережки из ольхи либо, да, uh -huh. либо подставки их надо несколько раз вскрывать потому что порода дерева очень мягкая и она очень впитывает лак вот, поэтому, чтобы добиться вот этого эффекта блеска, надо несколько раз скрывать. Если, например, бук, дерево либо сосна, там можно только два раза вскрыть, ну не больше двух раз. Вот и тогда вот получается эффект вот тоже блеска. Давай еще что допустить на есть несколько хвилин. Да. А и красиво выглядит вот такие, знаете, апельсиновый с фиолетовым, да? Навіть да, не это не тоже можна. как бы, это, красава. скажем так, почему-то такие взяла краски, то, что у меня, ну, так остались они. Угу. И как бы сама захотела попробовать. Уеднаться? Э, да. Дуже Вы красава, знаете, красава. вроде еще как осень, и я ну вот как-то может. Осінь, Под а синоптики діто. нам говорять, що на цьому тижні буде ще тепліше трошки, але не довго, ну, десь а на може тиждень. літо Там вже ж було баб'є літо. Я теж так, як ви говорю, може, баб'є не літо ще прийде, та вже ж було, говорять мені. Так а, -а, -а. а може, ще прийде. Баби, вони такі, вибачте, що так кажу, може, ти двічі приходити. <рисв 'язав> Там дуже б хотілося, yeah. правда. Хороший блок у нас виходить, дуже позитивний, а, а, -а, а насправді так стає спокійно, ви от робите. Я не роблю, але мені вже якось енергетично спокійно, чи yeah. це так дерево діє натуральне, mm, коли воно так на, знаете, думаю, на тобі, що, Так, так, немаловаження. Ось так легенько стає, так приємно. И, і, Звісно, це вот, все рисувалося, Да, я відчуваю, правду. У то... мене є парадоксальна штука. Я відчуваю, коли люди роблять не просто тому, що це, знаєте, викликає, в них. Ну, Так, зробила, зробила. Тут у вас yeah. відчувається, що це ну, ви віддаєтесь цьому, коли люди віддаються. Воно, знаєте, за кілометри Спасибо. відчувається. У нас є ще один додзвонювач. говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Добрий день. Мені дуже подобаються е, вироби, які Людмила продемонструвала в Скажіть, будь ласка, а де можна придбати? О, ну, це ж так, потім це вирішимо це питання, редактор вам скаже. Зараз в ефірі ми цього не будемо озвучувати. А, так, але ж як ми будемо звати там певні фестивалі, господи, десь і певні виставки, виставки именно, але звер... берете участь, так? Да, ну, все, да, На виставках, будь ласка, звертайте увагу дві хвилини, але вироби дійсно класні, правда? Я, чесно кажу, так якось дивиться. Під конець ще хочу так, сказати, коли воно ну, висохне, коли коліть. запечеться красочка, От, можна декорувати контуром. вот такие есть контуры есть белые золотые черные вот но я бы сюда наверное буду использовать когда уже докончу угу. эту вазу то э, белый контур можно обводить э, вот эти лепесточки а -а -а. разные а -а -а, так, я думаю. вот делать еще какие-то вот тут узорчики вот но в принципе я думаю еще чуть-чуть и больше не надо ее чтобы не утяжелять эту вазу рисунком потому что когда перебор, оно тоже очень ну, уже начинает не смотреть Кто на вид має бути, правда, чтобы оно не было. Да, да, да. Подключаете фантазию. Можно, как mm. я, использую полудрагоценные камушки, можно на силиконовой основе. И они тоже не смываются, тоже проверено на маминой вазе. Они держатся прекрасно. От. Ну и, конечно, придают, наверное, какое-то богатство вазе. Вы молодец. Я вам бажаю успеха в Берлине. Спасибо. сівехай весь світ бачить, що вміють наші українки, вміють да. вони багато. А те, що ви сьогодні знову показали, я якось дуже вражена. Дуже красиво воно виглядає, і воно на дотик дуже приємно. Ну бо справжнє природнє дерево воно завжди буде викликати якесь відчуття дитинства, відчуття життя справжнього. Тут ще Тучеве маму пригадали свої тому. О, ну що, мама, бережіть вазу, будемо теж, тому що, ну, я так розумію, що ви з душею для мами ще з більш душею робили, ніж завжди. Вам завжди рада буду бачити. Можливо, ви ще щось цікавого нам запропонуєте. Бачите, ви ж так навіть новорічні речі нам сьогодні вже да, запропонували. Вже так, Людмила Павленко, Спасибо майстер ручного розпису по дереву та з клубу була гостем у цій годині. Ну, Дійсно, приємний. Сьогодні вийшов в ефір і у другому блоці до ще раз, яка телефонувала, які 20 років не мали діток, а на новий рік народили. Вас вітаємо ще раз. Тим, хто телефонував дуже. Дякую, Людочка. Вас ще раз обіймаю до зустрічі. Людмила Павленко у нас була ще раз. Нагадаю. Не кажу вам до побачення, тому що о 15 по 15 побачимося. Ну, вже не буде в мене таких красивих сережок, не буде браслетів, але це вже буде серйозна програма. Будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Головою Солом'янського району на це звертаю увагу. Це буде Максим Шкуро. Вже готуйте свої запитання після новин і новин спорту на телеканалі Київ. Знову вам скажу добрий день. Будьте з нами, не перемагайте.